Звернувся до мене сьогодні клієнт підключити генератор. Попередньо я його сусіду підключав генератор, і сусід був дуже задоволений, мене порекомендував, і тому він звернувся. Я приїхав на розрахунок, і щоб ви розуміли, там два абсолютно ідентичні будинки, просто один в один, однаковий проект, навіть електричні щити однакові, і все начиння, все обладнання точно однакове. Але різниця підключення генератора в першому будинку і в другому відрізняється в 5 разів. Чому так? В першому будинку, коли ми підключали генератор, там вже було майже все зроблено, і там потрібно було трошки модернізувати це підключення, замінити деяке обладнання і зібрати це все назад. А в другому варіанті немає взагалі нічого, ні обладнання, ні підключення, ні виводів, нічого немає. Тобто в першому варіанті клієнту вартість підключення обійшлась в районі десь там 3-4 тисяч гривень. А в другому варіанті робота плюс матеріал вийшла 18 тисяч гривень. Тобто ви розумієте, що це в 5-6 разів більше. Чому так? Тому що немає взагалі нічого. По-перше, через те, що в електричному щиті немає місця, і там не встановлено додаткове обладнання. Там потрібно встановити зовнішній електричний щит, трошки розібрати існуючий щит, щоб перепідключити все так, як воно повинно бути. Тобто встановити додатково 3 реле напруги, встановити чотирьохпозиційний, чотирьохполюсний перемикач на генератор, тому що там трьохфазне живлення в будинку. Встановити 20 метрів кабелю в гофрі, підключити дві вилки, одну розетку на фасаді вологозахисну, зробити отвір і це все акуратно зібрати і підключити. Тобто там по роботі вийшло орієнтовно 8 тисяч, по матеріалам 10 тисяч. І там ще були варіанти, там, робота там 8,5, 10 тисяч і матеріал там 11 і 12 тисяч гривень, тому що в залежності від того, де там хочуть встановити генератор, там ближче чи далі від електричного щита, там відрізняється вартість робіт. Отак от. Тому ви повинні розуміти, що якісь там пакетні послуги, там, до прикладу, зібрати електричний щит, де буде там ввідний автомат, реле напруги, там 3 автомати на квартиру, диференційне реле. От такий комплекс я вам можу навіть не рахувати, я вам скажу, що незалежно від того, що у вас там встановлено, як воно встановлено, це стосується старого житлового фонду. Я це роблю кожен день, і вартість цих послуг я вже знаю на пам'ять. Це буде коштувати, до прикладу, от такий пакет, це буде коштувати 10 тисяч гривень, робота плюс матеріал.
Якщо без диференційного реле, це буде 8 тисяч гривень. Стандартне сухе підключення на пакетний перемикач — лише робота. Саме найпростіше, якщо є місце, куди це все встановлювати, не потрібно монтувати нікуди кабель, не потрібно нічого сверлити. Це буде 100 доларів, 4 тисячі гривень підключення. Якщо ви хочете якісь там прибамбаси, щоб цей генератор вмикався там автоматично, коли зникає світло. Тобто у вас було автоматичне включення генератора, коли нема світла, і потім він вимикався, коли світло з'являлось. Це буде коштувати в районі 200 баксів, тому що там потрібно встановити АТС-ку. Така штука, яка мозги, скажімо так, яка керує підключенням генератора. А якщо ви хочете там провести, наприклад, окрему лінію там на бойлер, там на пральну машину і так далі, це буде коштувати в районі там 4-6 тисяч гривень, в залежності від довжини і складності роботи, і довжина кабелю там буде, до прикладу, там 10-15 метрів. Отак от. А всі нюанси потрібно завжди узгоджувати на місці. Те ж саме стосується, коли там звертаються: порахуйте нам вартість однокімнатної, двохкімнатної, трьохкімнатної квартири. Я можу вам порахувати, до прикладу, там буде 20 розеток, 20 метрів штроб, 5 вимикачів, 5 люстр, щиток на 12 модулів. Це буде коштувати робота там 500 доларів і матеріал там умовно там 300-500 доларів, в залежності від якості. Те саме для інших, там для двушки, для трьошки і так далі. Але всі нюанси, вони повинні враховуватись на місці, і вони можуть суттєво повпливати на вартість робіт і на вартість матеріалів. Тому враховуйте це, і кому цікаво, я згодом підготую ці всі пакетні такі пропозиції на монтаж електрики в квартирах, будинках, на підключення генератора, на збірку щита і так далі. І я думаю, це буде для вас набагато простіше, щоб плюс-мінус орієнтуватися в цінах.